Вітаю всіх, мої дорогесенькі. У нас починається новий тиждень з двадцять четвертого по тридцяте березня двадцять п'ятого року. І по традиції ми беремо підказки на тиждень для знаків зодіаку. Сьогодні у нас буде підказка від богинь і підказка від карт Таро для знаків зодіаку. І так, ми починаємо. Перші, як завжди, у нас ідуть овни. Порада для овнів. Тиждень партнерства. Вам потребується, можливо, допомога або увага, або забота іншої людини. Хтось може зустріти своє кохання, буде дуже приємне знайомство, свідання, когось амурчик, да, посітить. Але це, це не тільки карта кохання, це обична карта партнерства. Це може бути пов'язано і в лічній житті, і в роботі, і в інших справах, да, в дружбі і так далі. Коли люди на одній волні і допомагають один одного, і емоції в них однакові, і вони <clears throat> в партнерстві. Що говорить нам Баст? Незалежність. Незалежність – це залог вашої сили і успіху. І тому, яким би рідним і близьким вам не була людина, да, не треба розтворятися в ній, хто б це не був. Ваша половинка, як ви любите називати, хоча людина изначально целосна, в неї нема, не, не треба їй шукати другу половинку. І треба шукати людину, як, з якою їй добре. Чи це ваш друг, чи колега, чи якийсь соратник, чи помічник, да, чи, чи неважно хто, з ким ви в партнерстві. Не розтворяйтеся в чоловіку повністю. Ваша незалежність – залог вашої сили і успіху на цій неділі. Далі у нас ідуть тільці. Тільці, гроші, які ви вкладете, або проекти, які ви зараз починаєте, вони будуть неуспішні. І тому на цій неділі карти попереджають вас про матеріальні потері, матеріальні збитки, прийняття рішення в якихось фінансових питаннях не на свою користь. І тут вина тільки на вас. Тому що ці люди самі винні, що вони стоять на паперті під церквою. Понімаєте, в них було все, але по ітогу е, ніщенство. І тому, е, і тому тільці, будьте дуже уважні, приймаючи якісь бізнесові рішення, знаходячи якісь е, нові, можливо, відкриваючи якісь бізнеси, знаходячи якусь нову роботу, купляючи дома, квартири, машини, що угодно. Зараз не той період, не той період, щоб це робити, і для вас це буде на гірше. Про що попереджають вас богині? Смілость, <clears throat> сміливість. Дайте волю страсті к приключенням, дійте ризиковано і дерзко. Да? З однієї сторони, богиня говорить, да, тобі зараз треба ризикувати, тобі зараз треба діяти ризиковано і шукати іменно ту справу, яку не потрібно робити. Да? Є слово «надо», а є слово «я хочу удовольствие получать». Так от вам треба реалізувати, м- знаєте, те, те, що вам буде задоволення приносити. Але, можливо, на цій неділі треба тільки Сформувати, да, бачення, але вкладатися матеріально не слід. Далі у нас іде <clears throat> близнюки, карта закохані. Карта закохані — це про вибор. Ну, для когось це, звичайно, відіграється як кохання, страсть, любов, можливо, навіть е, хтось любовника, любовницю займіє, да? <laughs> Якийсь всплеск емоцій і буря е, закоханості в стосунках, але в основному це карта вибора. І ваш вибір, який ви будете робити на цій неділі, на цьому тижні, е, ну, буде такий значимий. Слухайте своє серце, попитайтесь домовитися з партнером і з усіма учасниками цього процесу, хто буде приймати рішення, і не перекладайте відповідальність, да, на ангела. Отут стоїть ангел. Дивіться, мужчина дивиться на жінку, що вирішиш ти, жінка дивиться на ангела, на архангела. Що вирішиш ти? Да? Кожний хоче переложити відповідальність на когось іншого. Ні на кого буде перекладати відповідальність, прийдеться приймати рішення вам. Порада від зеленої тари. Е, Почніть продавати, почніть передавати полномочия. Близнецы, це для вас як можна найкраща, скажімо так, е, порада. Тому що е, близнецы вважають, що тільки вони можуть зробити все найкраще, тільки вони все контролюють, тільки вони все можуть зробити, бо ніхто так, як вони, не зроблять. Так от, вместо того, щоб питатися все звалити на себе, да, попросіть інших допомогти вам. Далі у нас ідуть раки, паж кубків. Е, хороші новини, дуже багато емоцій, кубки — це вода. Да? Головне, е, можливо, буде момент, коли вам треба буде щось сиграти, подиграти, да? І зобразити з себе актрису, актора. Тільки не заграйтеся, не заграйтеся, тому що паж кубків у нас часто игрок. Е, зверніть увагу на своїх дітей, на їх почуття, що там у них происходить в душі. Порада для раків від богинь. <clears throat> Ріаннон, колдунья. Ну, дивіться, що нам говорять карти. На цій неділі ви е, обладаєте такими магічними способностями, ви можете воплотити е, намірення і реальність, е, да? Тобто те, що подумали, те, що захотіли, от на цій неділі сила вашої думки, сила вашого бажання, так, е, бажання такова, що ви похожі на колдунью. Да, що подумаєте, що побажаєте, те все може реалізуватися. І тому будьте дуже осторожні з бажаннями, да, з думками, з тим, що говорите, тому що на цій неділі е, все це може втілитися в життя. Да, да? І тому думаю, в положительному ключі, що збувалось тільки хороше. Далі у нас ідуть <clears throat> після раків Леве, королева мечів. А, ну що, це неділя для, для левів, щоб приймати якісь важливі рішення, е, діяти раціонально, відкинувши всякі соплі і емоції. Да? В голові включаємо калькулятор, аналізатор, е, дивимося на все тверезим поглядом, расчётливо. Ну, я не призиваю вас бути прям таким сухарем, який все робить тільки по расчёту, але поставити когось на місце, когось, можливо, з свого життя відсікти, комусь вказати дорогу за руським кораблем, да, і взагалі обозначити свої границі буде важливо для левів. А, богиня для вас Сехмет, будьте сильними. Ну, вона підтверждає, да, ту карту, яка вам вийшла як порада. Сехмет нам говорить, ви сильніші, ніж ви думаєте, леви. Далі у нас ідуть діви. Королева жезлов. Діви, вам на цій неділі треба згадати, що ви королева. Що ви королева. Згадати, що ви е, сексі, що ви е, харизматична, що ви артистична, що ви можете під, підкорити любу людину, і що ви взагалі вже народилися, да? І зараз на троні. І зараз на троні. І якщо будуть ситуації, де вас будуть спус... питатися спустити до уровня пажа або якихось іще шестерок і двойок, да? То ви повинні згадати, що ви королева. Чорний котик тут у вас в ногах сидить не зря. Проявляємо хитрість, смекалку, артистизм і все тримаємо під контролем. Порада для діви. Суліс, водойоми. Вам би відпочити. От дівам треба відпочити просто, да, провести время десь у води, на берегу озера, річки, любого водойома. Звісно, саме лучше це океан де-небудь на Мальдівах, да? Щоб перезагрузити батарейки, перезарядитися. Це для вас головне зараз. І це вам радить богиня ваша. Далі у нас ідуть терези. Терези будуть вкалувати. Хочеться того чи не хочеться, вони будуть робити, робити, робити. Може, хтось братиме подработки, хтось другі зміни, хтось знайде дополнительный заробіток, щоб заробляти гроші. Да? Тому що це карта роботи, іноді через не хочу і не можу. Але така неділя, треба, треба постаратися підзаробити грошенят. Веста, дом. Богиня говорить вам про те, що ситуація в, скажімо так, в вашому житті улучшиться, коли ви зможете домовитися з усіма своїми домочадцями. Якщо якісь проблеми є, да, зараз у вас в житті, то перше, що треба зробити, це домовитись з домочадцями, як ці проблеми ви будете переживати.
Так, далі у нас ідуть скорпіончики. Карта дежавю. Скорпіони, не наступіть на одні й ті самі граблі. Щось може повторитися в вашому житті, те, що вже було, те, що ви вже колись проживали. Хтось може з минулого до вас постукатися. Да, з бывших е, там, друзей, е, коханих, е, напомнити про себе. М, В зависимости від того, які воспоминання визиває у вас ця людина і ці обставини, ви і будете себе поводити. Але це минуле, в минулому нас немає, ми там нічого не можемо вже і справити, і майте це на увазі. Скорпіончики, богиня для вас. Діана, сфокусирована увага. Ну, Диана у нас воительница, да? Сохраняйте направленность мыслей, чувств и действий, и вы добьетесь успі- успіху. Е, Діана у нас така е, амазонка, і тому вона завжди за себе. І тому, хто б там до вас з прошлого не постукався, скорпіони, і що б вам там не предлагали, ви повинні ск- сфокусуватись на тому, а що це принесе мені. Далі у нас ідуть стрільці. У стрільців важка неділя, коли виходу з якоїсь ситуації більше всього ви не знайдете або не побачите, або не захочете побачити. Вами будуть питатися управляти, нав'язувати свої думки інші люди, зв'язувати вам руки і зав'язувати вам очі. Е, А також ви самі своїми думками, своїми страхами можете себе загнати в тупик, виходу з якого ви не знайдете. І карти вас про це попереджають, не треба цього робити. Пі- Порада від богинь, Ісіда, минуле життя. Проаналізуйте е, ситуацію, да, яка буде за, на, ці, на, ці, на цьому тижні в вашому житті, тому що ви таку ж ситуацію вже проживали. І не, не повторіть цих помилок, не заженіть себе в угол і не дайте іншим це зробити. Далі у нас ідуть козіроги. Козіроги, карта якихось проблем, які треба буде вирішувати е, е, багато і зразу. Я не скажу, що це проблеми погані, ні. Е, Це просто якісь зміни, швидкий, швидкий такий тиждень, да, коли багато чого треба вирішувати. Е, Жезли ці всі з листочками, з цвіточками, да, тобто все буде воно вирішуватися, ви маг, ви все порішаєте. М, Козіроги, навіть не сумнівайтесь. Скільки б там питань не прийшло на цю неділю, да, м, і по роботі, і по особистому житті, і в побуті, і з батьками, з дітьми, ви все порішаєте, козірожки, а а я козіроги, тому я для себе достала дополнительну карту. Яка до вас прийде богиня? <clears throat> Хатор, восприимчивость. Дивіться, разрешіть, разрешіть себе е, е, получать, да? От я разрешаю собі, скажіть собі, я разрешаю собі бути багатою, щасливою, здоровою, красивою, наповненою, ізобільною, разрешіть собі це все мати. Понімаєте?
Включайте інтуїцію, включайте енергію, скриту у вас. І діліться цією енергією ще і з іншими. Е, ви наскільки сильні, але, можливо, не знаєте про свою силу, козірожки на цій неділі, да, що ви можете бути магом в прямому і в переносному смислі цього слова. Маг – це людина, яка керує всіма процесами. Далі у нас ідуть водолії, імператор. Відповідальність перекладати буде ні на кого. За порядок і закон в вашій сім'ї, чи на вашій роботі, чи в вашому бізнесі, чи в вашій душі і в голові, чи в вашій країні, да, буде лежати тільки на вас. Неважно, хто ви, президент чи ви просто голова родини. Да? Неважливо. Закон і порядок. Імператор – це карта стабільності, закону, порядку і відповідальності, яку перекласти ні на кого, тому що вище імператора вже нема нікого, тільки Господь Бог. Далі у нас Калі, начало і конець. Вам потрібно освободитися від старого, щоб могло б прийти щось нове. І це не тільки про матеріальне. Старі установки, старі думки, старий душевний стан, старі цілі, старі задачі, старі е, друзі, окруження, да? Старі зв'язки і взагалі стара картина світу. Освободіться від цих старих устоїв, да, які не дають вам прийняти те, що зараз відбувається в вашому житті по-новому. І для, коли уходить старе, завжди приходить нове, освобождається місце для нового. Рибочки. Е, рибки у нас троєчка жезлов. Е, дивіться, ця карта було, є і буде. Да? Е, скажу так, перед вами відкриваються якісь нові можливості, нові перспективи. Вони ще не зовсім ясні, але ви повинні розуміти, що ви все одно на правильній дорозі. Будуть моменти якогось неудобства, я не скажу позора, але якогось дискомфорту. Недаром у нас тут дядько босий, да? Красиво одітий, але босий. Щось його розбули, а одежу красиво оставили. Але ви повинні розуміти, що що б зараз не происходило, це не зіб'є вас з правильного курсу, рибки. І богиня для риб Марія Магдаліна. Боже, моя любима богиня, моя заступниця і моя любов. Беззаветна любов. Любіть себе, других людей і ситуації, які приходять в ваше життя, не взирая ні на які обставини. А, прекрасно. Мені додати просто нічого. Я всім бажаю тижня без е, тривог повітряних і душевних, і продуктивного всім, е, всі, продуктивного всім тижня. Хай він вам принесе тільки удачу.